Шановні колеги, дорогі друзі, любі наші рідні, вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам миру, процвітання та благополуччя. Хай наша країна завжди залишається сильною та вільною. Слава Україні!
Працює полк поліції особливого призначення міста Харків.
Вогонь!
Їду із заробітків, хлопці.
На заробітках.
На заробітках.
На заробітках. Мамай.
Всем привет.
Всім привіт. Позаробляли гроші, по 100 тисяч позаробляли, А?
100 тисяч.
Все буде добре.
Кораблі на силі хвилі пливуть до нових ланів. Кожен берег — це нажива вікінгів. Вдалині від рідних фьордів ворони чекають битв. Пісні саги підпадуть під зір богів. Гострі відчуття від битви, разом з кланом йдемо до мети. Ми співаєм нашу пісню, щоб перемогти. О-о-о, ми залишаємось в вічності. О-о-о, Валгалла зве мене. О-о-о, з вогню і до величності. О-о-о, Валгалла зве мене. Ми йдемо по багряних ріках, кров і слава на полях. Ворога охопить морок, скує жах. Горять вогні, дзвони дзвонять, слава вгору нас веде до Асгарду, де сам Один вже нас жде. О-о-о, ми залишаємось вічності. О-о-о, Валгалла зве З вогню і до величності. Валгалла зве мене, Валгалла зве мене.